Так усього лише за один урок учні першого класу змогли зробити власними руками світловідбивні брелоки. За допомогою таких флікерів першокласники можуть позначити себе на дорозі в темний час доби і тим самим убезпечити себе.
Флікери – це таке, такі світлоповертальні елементи, які захищають і допомагають водіям бачити пішоходів та велосипедистів. Зазвичай дітки одягають такі предмети на свої наплічники, на одяг, і вони стають, звичайно, помітними у темну пору доби. І це дуже зараз і наразі актуально, оскільки ми вже бачимо, що світлий день став набагато коротший, тим паче, що ми готуємося до того, що все ж таки будуть вимикати електроенергію.
Це такі е, світловідбивальні елементи, які ми сьогодні з вами будемо виробляти. Це яскраві штучки, так, які ми чіпляємо на одяг, чіпляємо на е, рюкзачки на свої, щоб машини, які їдуть, вони світять фарами, і людину видно за п'ятдесят, за сто метрів, що йде людина. Тому що вони, як е, вже казав хлопчик, так, вони як жилетки світловідбивальні. І зараз ми з вами це будемо робити.
З підручних засобів світловідбивний клейкий папір, картон, олівець і ножиці. Хлопці та дівчатка старанно працюють над створенням флікерів. Половина класу захотіла зробити брелок у вигляді гарбуза, а решта дітей обрали форму листочка. Під час майстер-класу патрульні також перевірили, наскільки добре діти знають і правила дорожнього руху.
Ми дуже раді нашим гостям шкільній поліції і взагалі всім правоохоронним органам, які проводять з дітьми такі потрібні бесіди. Дана бесіда – це була майстер-клас по виготовленню брілків, брілочків для того, щоб діти в темну, темний час могли повісити в себе на портфельчики або в зручне місце, щоб було їх видно, для того, щоб вони розуміли взагалі для чого. Тим паче, що вони першачки, вони ще не зовсім орієнтуються, але правила дорожнього руху знають добре.
Яскравий одяг. Правильно, молодець. Давай.
Не ехать на красный цвет.
Так, не їхати і не йти на червоне світло. Молодці. Давай ще, дівчинка. Так, по правилам дорожнього руху.
Світловідбиваючі саморобки майже готові. Аби закріпити знання, першокласники вкотре згадали про користь таких значущих аксесуарів.
У вас також
Чтоб машины ви видели в темноте.
получ...
У меня такие смайлики есть. Оно в темноте светится. Чтобы машины видели, когда я иду через дорогу, никогда нет света. У меня есть брелок, и он у меня на рюкзаке сейчас.
Брелоки, браслети або ж наліпки – різновидів флікерів насправді чимало. І що більше їх, то краще. У межах міста правоохоронці рекомендують пішоходам позначити себе світловідбиваючими елементами на лівій і правій руках, підвісити по одному флікеру на ремінь і ззаду на рюкзак. Таким чином, найоптимальніший варіант, коли на пішоході проглядаються чотири елементи.
Беремо. Так?
Просовуємо через це і дивіться. Все, і в нас ось такий брелок получився. І коли ми йдемо ввечері на вулиці, так, машини світять, ми в темному одязі, але він відбиває світло і нас видно здалеку.
Важливо пам'ятати про основні правила безпеки на дорогах. Наявність світловідбивних елементів на одязі або сумці можуть врятувати пішоходу життя.